Молитва до святого королевича Казимира. Святий Казимире, який був народжений у такому високому королівському стані, зрікся пишнот і світських утіх, а провадячи життя в невинності й покуті, заслужив на вінець святості. Просимо тебе ми, твої слуги та піддані. Благоволи нам випросити у Бога, щоб за прикладом твоїм ми вміли зберегти чистоту душі і тіла, остерігалися всілякого гріха і заслужили участь у Твоїй славі в Христі Господі. Благоволи нам це виблагати і рятувати нас в усіх потребах наших. Через Христа Господа нашого. Амінь.